Красуні, привіт! З вами Дарина, стилістка для сміливих, і, як написано, власне, в заголовку, сьогодні я розповім, чому я взагалі стала стилісткою. Мене запитували це вже в коментарях неодноразово. Я подумала, що це буде непогана історія, здебільшого для того, щоб більше розповісти про свою мотивацію і про ті причини, які, власне, мене в цю професію і привели. Відразу скажу, що моєю мотивацією ніколи не був просто одяг, да, бажання ходити по магазинчикам, перебирати просто шмоточки і, в принципі, жити саме в цій системі координат. З самого дитинства я завжди дуже любила дивитися передачі про перевтілення. Зрозуміло, що на ті роки для мене були доступними тільки «Зніміться негайно», «Модний приговор». Пам'ятаю, ще одна просто жахливо травмуюча була передача з роботом, і там цей робот чи то оцінював героїнь, чи то давав рекомендації, а мені здається, і те, і інше. Я зараз навіть згадую, і мені стає дуже некомфортно <laughs> від цієї концепції в цілому. Мені дуже подобалось дивитися на жінок, які отак от запалюються просто в момент, коли вони бачать себе оновлених в дзеркалі. Вже перед ними стоїть не втомлена, загнана і постійно знервована жінка, в якої навіть немає там 5 хвилин просто сісти так спокійно випити каву і подумати, а що я хочу взагалі? Загалом якось осмислювати і себе, і своє життя. А тут перед ними стоїть неймовірна жінка, доглянута, в гарному підібраному одязі, з макіяжем, з так само грамотно підібраною зачіскою. Як в цей момент на обличчі просто читається усвідомлення. Оце я така класна. Це особливо накладалося на обставини, тому що, ну, я думаю, що багато взагалі моїх ровесниць купували одяг здебільшого на базарі, або мені ще були доступні секонд-хенди, здебільшого це все-таки були секонди.
Це моя найулюбленіша річ з дитинства, я її обрала сама, я цю курточку побачила на базарі, мама погодилась мені її купити. Вона мені дуже подобається і досі, і лише декілька років тому я усвідомила оце.
Я не мала фінансової змоги купувати, як, наприклад, інші дівчата, одяг вже в мас-маркеті, коли ці магазини почали з'являтися в Черкасах. Я за рахунок цього завжди себе почувала якоюсь не такою гіршою, не вартою дружби, уваги, компліментів. Мабуть, найгіршим було відчуття, що я бідніша, що я просто не маю доступу, наприклад, до того одягу, який є більш прийнятним в тому колі, в якому я знаходилась. На це ще додатково накладалася любов моєї бабусі до критики. Я постійно була не такою. То я бліда, то я зелена, то я не так одяглася, то я не так попрасувала, то я взагалі не попрасувала, а то так дівчата не виглядають, а ти ж дівчинка. І оце, коротше, постійно. Я завжди була якоюсь не такою. Сиділа оця дівчинка, дивилася на красиву картинку, на телебаченні, на те, як може в теорії, да, змінитися життя людини і її самовідчуття. Потім, коли я вже вчилася в старшій школі, на телеканалі ТЕТ виходить передача «Моду народу». І я тоді просто закохалася, тому що це був вже більш сучасний формат, більш цікавий. Там були цікаві мені стилістки, там були цікаві для мене героїні, але рівень загальної токсичності залишався таким же високим. Там однією зі стилісток була Стася Монастирська, і я зараз можу сказати, що це саме та людина, на яку я подивилася. Я така: я хочу бути стилісткою. Причому не просто стилісткою, <laughs> яка тупо перебирає одяг, да, і типу підбирає його і складає в комплекти, а саме тою стилісткою, яка вміє чути, розуміти, емпатичною стилісткою, в першу чергу з комунікацією людина-людина. Вже з часом я зрозуміла, що такі формати здебільшого несуть суто розважальний характер, тому що навіть коли от людину переодягли, зробили їй макіяж, зачіску, вона повертається в звичні для себе умови, в звичні для себе обставини, до тих же ж людей, до тих звичок, і в цілому вона просто повертається до свого старого життя, до свого старого вибору, тому що просто не вистачає знань, досвіду, навичок, мотивації для того, щоб самостійно це все підтримувати. Дуже часто людям ще й не вистачає фінансів для цього. Ще дуже важливим моментом було розуміння, що такі передачі стали просто черговим приводом підігнати людей під загальні стандарти краси, загальноприйнятні. А якщо прийшла дівчинка неформалка, то ми обов'язково маємо дати їй сукенку і підбори. А якщо ти не ходиш на підборах, то ми тебе ще будемо за це чморити, а потім ми будемо знімати, як ти невміло ходиш на підборах, тому що ну ти ж дівчинка, ти ж маєш це робити просто тому, що ти жінка. До речі, я вже дуже багато років живу взагалі з мрією мати власний формат перевтілень, але я все чекаю, коли в мене буде достатньо грошей для того, щоб це все стягнути фінансово. Обов'язково там ще має працювати психолог. Тому якщо це відео дивляться виробники одягу, можливо, представники брендів декоративної, доглядової косметики або засобів для волосся, Напишіть мені, будь ласка, давайте співпрацювати. Це просто моя величезна мрія, яка дійсно може допомогти якісно змінити життя людини і дати їй першочергові інструменти для цього. Потім я про цю мрію забула, я отримала вищу юридичну освіту і почала працювати копірайтеркою.
А ще на першому курсі в 2015 році я пішла працювати волонтеркою на Odessa Fashion Days, на покази, і тоді вперше, в принципі, я побачила внутрянку, як покази працюють насправді.
Потім я пам'ятаю, вже, напевне, в 2019 році мені трапилась стилістка, яка пропонувала безкоштовний тижневий типу інтенсив. Потім після цього тижневого інтенсиву ти оплачувала повноцінний курс, ну і мала можливість навчатися далі. Я пам'ятаю, що це був мій день народження. Я взяла кредитні гроші для того, щоб внести передоплату за загальний курс, тому що я дуже-дуже хотіла. Я пройшла от цей тижневий інтенсивчик, я зрозуміла, що у мене горять очі, я мрію, я дуже сильно хочу. Мій на той момент хлопець сказав, що денег немає, нефіг тут вот это вот саме, сиди. Я нерідко слухала, що одягаюся я не так, і все в мене не то. Мені дуже відбилася в голову історія, коли ми, ну, вже з колишнім збиралися на день народження його друга. Я обрала чорну блузу з такого дуже щільного мережева. І він мені сказав переодягнутися, тому що йому не сподобалось. Він такий: ну ми ж йдемо на день народження до мого друга. Значить, я маю право тобі розказати, як ти маєш виглядати, типа, проконтролювати твій зовнішній вигляд, тому що ти йдеш зі мною і, типа, <laughs> маєш відповідати. Я тоді відчувала себе дуже приниженою. Ну, я переодяглась, звісно ж, я просто обрала стандартну білу футболку, чорний піджак і чорні штани. І на цьому все закінчилося. Так я далі працювала копірайтеркою, писала статті. Правда, я там щось ще і навіть накалякала для Космополітена, щось я писала по моді, історії моди, і насправді це найбільш цікаві були для мене теми саме з історії моди, тому що, боже, я фанатію, я обожнюю. Якщо ви будете слухати, я вам буду розказувати дуже класні історії. Тоді я, в принципі, продовжила просто жити з відчуттям, що я стилісткою не буду, що я так і буду продовжувати просто сидіти, писати статті. Я копірайтерка, і на цьому все.
Зараз я дуже собою пишаюся. У мене не було взагалі грошей на те, щоб проходити якісь навчання, курси. Я просто підписувалася на стилісток, дивилася їхні історії, читала їхні пости, збирала цю інформацію, сама її обробляла, якось систематизувала. Я проживала в Одесі. До мене приїхала моя подруга, фотографиня, і вона зробила мені безкоштовно фотографії, перші, які я публікувала в своєму аккаунті саме як стилістка, ну, для того, щоб почати вже вести якийсь типу професійний блог. <laughs> Женя, я тобі дуже-дуже дякую, ти навіть не уявляєш, який крок ти мені на той момент допомогла взагалі зробити. У мене тоді було небагато того одягу, який мені подобався. Я так само все ще не могла піти, ну, в якийсь магазин навіть простенького мас-маркету щось собі придбати, тому я позичала одяг у подружок, у знайомих для того, <laughs> щоб зробити ці фотографії. Віка, Маріна <laughs> також мені дуже сильно тоді допомогли, якщо ви це будете дивитися, звісно. Ви що, я оце почала згадувати це все, і мені аж наче знову відчула ту якусь безпорадність. Потім я просто почала шукати людей, які хочуть отримати безкоштовно цей розбір. Я працювала безкоштовно просто для того, щоб набити руку, щоб отримати якісь відгуки, щоб отримати якісь кейси. Це був мій перший досвід, але я вважаю насправді, що оцей досвід набагато цінніший, я його вважаю набагато ціннішим, ніж той досвід, коли, наприклад, людина просто купує курс, проходить його, да, і починає працювати, тому що для мене це була просто колосальна праця. Я, знову ж таки, я просто по маленьким частинкам з різних блогів збирала цю інформацію, аналізувала її, складала якось в купу і намагалася зрозуміти, що і як <laughs> взагалі працює. А я, до речі, свій перший повноцінний курс купила, мабуть, десь через рік. В цьому я так само продовжувала працювати копірайтеркою, тому що мені треба було щось їсти, але я прям вигорала, я відчувала, що я вигораю капітально. Я пам'ятаю, мені дали відпустку на тиждень, тому що мої роботодавці вже побачили, що я взагалі не вивожу, і я просто 4 дні проспала. Справді, мені просто не хотілося прокидатися на той момент. Потім вже повномасштабне вторгнення, я повернулася в Черкаси.
Я працювала, намагалася працювати як стилістка, да, якось розвиватися. Я влаштувалася в магазин одягу <laughs> і паралельно працювала. Потім я знову повернулася до копірайтерства, і потім ще й у мене додався контракт з ДФТГ. І тобто виходить, що в мене є моя робота стиліста, яка поки що не може мене прогодувати. В мене є робота, яка якось, ну, типа, косо, криво, але вона мене годує. І є ще й служба в ДФТГ, яка так само мене не годує абсолютно. Подальші навчання я вже почала купувати з прибутку, власне, який я отримувала як стилістка. Здебільшого це були просто окремі вебінари, які мене цікавили, і це були книжки. І тільки в лютому 24-го року я нарешті повністю звільнилась і стала <laughs> от повноцінно, самостійно працювати саме стилісткою, відкрила ФОП. Я це все розказала. Я навіть <laughs> не думала ніколи, що воно це все так буде звучати, бо я вперше цю історію не просто варю в голові, а я прям проговорюю, типу, і слухаю своїми ж вухами, що я там розказую. Тому, коли ви приходите до мене з подібними історіями, з подібним досвідом, з сумнівами, з нерозумінням, можливо, навіть з відчуттям провини чи сорому за те, як ви хочете виглядати, чи як ви виглядаєте. Я це все розумію, тому що я це все пройшла і прожила, і частково деякі з цих моментів я проживаю і досі. Так як я знаю ці відчуття, то, звісно, мені щиро хочеться потурбуватися завжди і щиро зрозуміти, які тягарі, що ви носите в собі, не дозволяють вам робити вибір на користь того, що вам щиро хочеться. Робити вибір саме на власну користь. Друзі, поки це все говорила, сама роз'їбалась. Ви цінні і прекрасні самі по собі. Ви не буваєте недостатньо, ви не буваєте якимось не такими. З вами все добре. Просто іноді людям потрібна підтримка, потрібен хтось, хто зможе підхопити, хто зможе допомогти і хто зможе дати потрібні поради в потрібний час. Я хочу, щоб після цього відео кожна глядачка відчула себе класною, вартою, особливою і неповторною, і пронесла з собою це відчуття Ну, мінімально хоча б до кінця цього дня. Максимально, щоб вона проживала з цим відчуттям все своє життя.